Всім доброго дня! Накінець-то дійшли у мене руки зробити столик під плазморіз та напівавтомат. Ну, отака от штука вийшла. Тут розеточка, увімкнений напівавтомат, увімкнений плазморіз. Е, вивів шість метрів кабеля. Ну, вроді як переносочка буває, десь по гаражі треба його потягнути. Внизу провода, маса, ще всяка гадость. Вверху, ну, маска, щоб не валялася по всьому гаражу, ще всяка мелочь. Кріплення під горілочку, кріплення під плазморіз. Наперед вивів дві розеточки, ну там під болгарочку, либо під дрельку. Е, середню, де й стоїть ці агрегати, трошки зробив наперед, нагнув, ну, щоб кращий був доступ до кнопки, до кнопок і до панелі керування. Що ще? На колесах. Колеса манюнькі, за машиною тягати не планую, тож вистачить і таких. Отакий от агрегат вийшов. Так, і просили люди зробити огляд на вальці. Вальці не мої, я їх купляв. Тож про виготовлення не можу сказати нічого. Ну, може, комусь зайде, допоможе в виготовленні. Отаке от зроблено по-людськи. Що ще про них сказати, навіть і не знаю. Вальці гарні, добрі. Якось так.